Привіт! Продовжую цикл відео, присвячених тактичному макраме. Е, покажу вам, як зробити темляк на ніж. Е, передісторія. Є в мене отакий от гарний ніж. Він мені дуже дорогий, хоч трошки вже потасканий. Е, але я його вже двічі губив. Поки, поки вдавалося його знайти, але я вже не хочу випробовувати долю, вирішив я його прив'язати е, до піхов. Можна було б наглухо прив'язати і кожен раз, коли, коли він мені знадобиться, взяти в рюкзаку ще один ніж, відрізати паракорд, або не в рюкзаку, або на броніку взяти ніж, відрізати паракорд, тоді дістати цей ніж і вже працювати ним. Але я все ж таки більш універсальне рішення вирішив знайти. Тому придумав отакий от темляк на кінці з таким от вузелком, який називається мавп'ячий кулак. Зараз покажу, як його зробити, як його в'язати. Зараз покажу вам, як зав'язувати цей вузол мавп'ячий кулак. Для цього мені треба шматок паракорду, десь трошки більше метра в мене. Метр двадцять, напевно. І заздалегідь приготована отака кулька. Я думаю, цей розмір якраз добре підходить для цього. Так, беру цей паракорд, лишаю шматочок десь двадцять сантиметрів, один кінець, і починаю намотувати на, на три пальці. Отаким чином роблю три оберти, потім виймаю середній палець і вставляю замість нього цю кульку.
Обматую вже поперек. Також роблю три оберти. Тепер виймаю оцей палець безіменний. В кого він безіменний? У мене Валера. Е, так. Вийняв Валеру. І виймаю вказівний і сюди. І тепер треба знову зробити три оберти, але вже через ці от петлі, в яких був Валера і вказівний палець. Роблю так само три оберти. І в мене цей кінець виходить до, до кінця, з якого я починав. Тобто це не кінець був, а початок. Е, упевнюємось, що з кожної сторони є три петельки. І тепер починаємо затягувати. Ой, щось я заплутався в яку сторону.
Ага. От такий він вже майже готовий. Отак виглядає. Всі сторони тепер попідтягувати по черзі. Отакий от вузлик під назвою Мавп'ячий кулак вийшов в мене. Схожий на якийсь волейбольний м'ячик. Так, з цих вільних кінців мені треба петельку зробити. Зав'язую тут такий напіввузол. І назустріч йому треба зрозуміти, яка довжину, довжина петлі мені треба. Десь, я думаю, така. І проходжу цей вузол назустріч. І виходить такий от вузол, який називається зустрічний вузол. Затягую його, перевіряю на ножику, як воно буде. Отак на, на удавочку в темлячний отвір ножика встромляю цей темлячок. Лишилося в мене оця, цей хвіст зайвий. Треба його обрізати. І не дістає, треба знімати.
Обрізаю зайве. Запаяти, щоб не торочилося. Цей такої ж довжини треба зробити. Отаке щось в мене вийшло. Знову вдягаю в темлячний отвір. І такий от темляк у мене вийшов. Покажу, як, як це працює. От ножик, вставляю його в піхви і вставляю в е, мавп'ячий кулак як гудзик в петельку від піхов. І тепер ножик, навіть якщо він виймається з піхов, він не вилітає. Але дістати його просто беру отак за ножик, спочатку тягну за паракорд, виймаю паракорд, е, ну, е, виймаю темляк з, з петлі, а потім виймаю ніж. Все. Швидко, зручно, тактично. Е, ще перевага цього темляка: можна вдягнути його на руку і не губити ніж. Більш е, надійний хват якийсь з'являється. Можна вже більш впевнено ковбаску нарізати в польових умовах.
Він вже не губиться, якщо випаде з руки. Отаке от відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Е- І знову експропріюю на військові потреби прощання і настанову Григорія Сої. Підписуватись на канал чи не підписуватись, ставити лайк чи не ставити лайк. Приймайте рішення самостійно. Ви ж дорослі люди. До побачення.